А ви знали, що воду пити круто, але для цього вам треба мати найтрендовішу пляшку, інакше це не круто. Хомяк каже привіт, і сьогодні я хочу побазікати про феномен Stanley Cups і як вони стали тим, проти чого боролись. Скоріш за все, за останні декілька років ви точно чули про Stanley Cups, або бачили їх, або навіть якщо не їх, то схожі на них пляшки, а можливо, у вас навіть є власна. Для цього відео я попросила реквізити своєї подружки Дарини, так що, Дарина, дуже тобі дякую за Stanley Cup. За оригінальний Stanley Cup, і, можливо, саме за таку десь в Америці люди колись вламували двері, щоб купити їх найпершими. Ну, але про все поступово. Звідки взагалі з'явились ці Stanley Cup, хто такий Стенлі і чому він почав робити ці пляшки? В тисяча дев'ятсот тринадцятому році винахідник Вільям Стенлі молодший заснував свою компанію Стенлі. Він не просто організував свій бізнес, а дав нам термос такий, який ми його знаємо зараз. Стенлі не винайшов термос, але він створив практичний металевий вакуумний термос, такий, який став стандартом. По суті, він замінив скло на метал і цим якби додав практичності термосу. І з цього моменту починається історія Стенлі. Термоси Стенлі були набагато міцнішими і довговічнішими за своїх попередників та конкурентів, і вони могли використовуватись в польових умовах. І це принесло популярність бренду Стенлі серед будівельників, мандрівників, туристів і військових. Зазвичай щодо компанії Стенлі використовують назву Stanley P M I або Stanley тисяча дев'ятсот тринадцять, тому що є ще одна відома компанія Stanley, яка виготовляє приладдя та різні будівельні інструменти. Бренд Stanley, про який я розповідаю, також вирізняється тим, що у нього є такий лого ведмідь з крилами. Ведмедя звуть Стен, і всюди зазначається, що компанія придумала його як такий собі фідбек на розповіді мандрівників, які розповідали, що термоси Стенлі переживали навіть зустрічі з ведмедями. Тому ведмідь Стен став таким собі символом міцності і пригод. І от понад сто років компанія Стенлі була доволі успішною і виготовляла різні термоси багаторазового використання. То що ж сталося в двадцять третьому році, коли дохід компанії збільшився в десять разів, зі скромних сімдесяти мільйонів до майже сімсот п'ятдесяти мільйонів? А ось що, Stanley Cup, термічна чашка або термокружка, ця от штучка спричинила цілу лихоманку. У двадцять другому — двадцять третьому роках Stanley Cup не на жарт завірусилась. Важко згадати, в який конкретний момент, але багато хто згадує відео, де Stanley Cup пережив пожежу авто. Жінка поділилась цим відео в Тіктоці, воно набрало майже сто мільйонів переглядів, і навіть сам бренд Stanley, він пообіцяв купити жінці нове авто. І це відео зачепило багатьох, але я думаю, що тут співпало декілька факторів. По-перше, Stanley Cups почали просовувати в соцмережах інфлюенсери. Stanley спеціалізується на таких довготривалих і якісних термосах, тому навіть був цілий тренд cup check, де люди кидали ці Stanley просто по-різному, але при цьому він зберігав свою форму і воду всередині. По-друге, скоріш за все, бренд зрозумів, що зможе продавати більше, якщо змінить свою цільову аудиторію або як мінімум її розширить. Раніше бренд Stanley дуже сильно асоціювався з рибалками, мисливцями, туристами, в основному з чоловіками. І ось бренд почав орієнтуватись на жінок і окрему групу мам. Це можна помітити і по формі, і по кольоровій гамі Stanley Cups. І на початку все виглядало супер, люди купляли Stanley Cups, бо вони usable, якісні, зручні, але все це поступово переросло в оце.
Десь в англомовному ютубі я бачила відео, де розповідали, чому ми зараз куповуємо як якісь неадеквати різні речі і в великих кількостях. Це було про Штати, і конкретно там згадувалось property, тобто нерухомість, бо люди мого покоління усвідомили, що вони не можуть купити собі житло. Їм для цього треба відкладати десятиліттями, і тому частково від бажання хоч чимось володіти, і частково від необхідності бути в тренді, бути з усіма на одній хвилі, вони купляють щось доступніше. Ну купляють і хай собі купляють, яка нам різниця. Але в Stanley Cups є свої проблемні моменти. Перше, Stanley Cups – це термоси багаторазового використання. Їх суть полягає в тому, що вони якісні і довготривалі, довговічні. Тобто сама суть покупки Stanley в тому, щоб не купувати інші термоси і інші ємкості для води. А ми що бачимо? Стоси однакових чашок, але різного кольору, які людям інколи вже немає просто куди ставити. Кожна з тих чашок має слугувати людині просто роками і навіть пережити пожежу, якщо таке станеться. Навіщо одній людині двадцять або п'ятдесят таких чашок? Ну, просто тому, що це тренд. Друга – це проблема надмірного споживання або overconsumption. Добре, у когось є десять Stanley Cups, вони всі різного кольору, одна вдома, друга на роботі, третя в зал, четверта в машині, і наче всі вони якось прилаштовані і всі використовуються. Але тут з'являється overconsumption boss – аксесуари до Stanley Cups. Чесно, я вже навіть не буду намагатись це виправдати. Ланцюжок на чашку я ще розумію, але міні Stanley Cup до великої Stanley Cup, сумочка на Stanley Cup. На що взагалі перетворились Stanley Cup? У мене таке враження, наче люди все це скуповують просто для того, щоб сфотографувати, а потім це не використовують і викидують. Третє – це те, що бренд теж почав маніпулювати своїми покупцями і використовувати цю популярність всупереч своїм цінностям. Термоси багаторазового використання настільки якісні, що їх не треба замінювати або викидувати. Але при цьому вони постійно випускають нові колекції, деякі лімітовані, щоб підвищити попит, деякі, щоб розширити вже наявні лінійки, додаючи якісь кольори або колаборації. І тому люди все купляють і купляють. І, можливо, в когось вже є рожева Stanley Cup, можливо, навіть дві, але от Барбі Stanley Cup ще немає. Іначе можна сказати, що бренд всього лише робить свою роботу, це ж люди купляють, їх же ніхто не змушує. Stanley ніде відкрито не вказує, скільки вони щорічно виготовляють саме Stanley кружок, але з тих наявних даних, які є, можна припустити, що це плюс-мінус десять мільйонів Stanley Cups щорічно. Це таке число термосів багаторазового використання, які не викидають і не замінюють, треба в світі? Я не думаю. І компанія чудово розуміє, що вона робить, випускаючи таку кількість Stanley Cups, і, на жаль, це йде в розріз з цінностями, які вони самі і визначили. А що у нас? Чи є в Україні лихоманка на Stanley Cups? Є, але це зовсім не такі масштаби, як навіть, наприклад, в Штатах. Перелічивши всі якості Stanley Cups, я взагалі вважаю, що нам, кожному українцю, їх мають видавати просто на якомусь державному рівні, от коли відключення світла, а то і пожежу переживе, якби, ну, те, що нам треба. Але для мене Stanley Cup все ж таки залишається суто такою штатською американською річчю. Штати – це країна машин, там інфраструктурно так все влаштовано, що орієнтація йде більше на водія, аніж пішохода. І тому Stanley Cups непогано якби вписується в їх реалії, тому що ти вдома наповнив, в машині до роботи довіз, на роботі випив, в машині знову додому привіз. Просто подивіться на розмір цієї Stanley Cups. <laughs> Вона об'ємна, вона сама по собі не важка, але якщо налити туди воду, то рука дуже сильно втомиться і доволі швидко. Уявіть собі їхати з таким в метро, або ще гірше в набитій маршрутці, коли водій вгасає просто як навіжений. Покласти в сумку — це теж такий собі варіант, бо тоді буде відтягувати плече. Плюс мені Дарина ще підказала, що не всі Stanley Cups герметичні, тобто якщо покласти її ось так, то вода буде протікати. А щоб цього не було, треба купити іншу кришечку, щоб закривалася ця Stanley Cups герметично. Ну і ціна теж. В Штатах віддати тридцять-п'ятдесят доларів за таку річ, я вважаю, для них це нормально. А от у нас віддати дві-три тисячі гривень за чашку, навіть якщо вона і дуже якісна, це не зовсім бюджетна річ. Думаю, що на краще вона у нас підходить все ж таки для мам, які ходять на прогулянки з дітьми в візочках, якщо ця штука влазить їм в cup holder. Окрім цього, не дуже практична річ. Але Stanley Cups — це вже не стільки про практичність, скільки про статус. У мене взагалі така асоціація з ними — це просто біла американка, яка виходить з свого будиночку і йде на прогулянку з такими ж білими американками. І це багато про що каже, тому що навіть зараз бути такою жінкою і вести такий спосіб життя — це доволі статусна річ. Ну і трендовість. Нам часто хочеться бути в темі, мати те, що мають круті дівчата. Плюс нам це все ще підсовують під такою ідеальною темою, це ж про пиття води, про прогулянки, це ж дуже круто для здоров'я. Наче, щоб пити воду і ходити на прогулянку, треба мати Big Ass Cup за пару тисяч гривень. Найцікавіше, що Stanley Cups — це насправді навіть не найгірший тренд, який міг бути, тому що все ж таки це якісна і практична річ. Але подивіться, що з ними зробили і наскільки розвернули ідею і цінності бренди, перетворивши їх на взагалі щось протилежне. Багато хто вважає, що вже наступає кінець лихоманки Стенлі, на сцену виходять нові популярні пляшки для пиття, які ось ну от точно, точно треба мати, щоб пити воду і ходити на прогулянки. А Stanley Cups тепер будуть як якась така раритетна річ, ну вони вже у всіх є, вже більше не цікаво і не ексклюзивно. Куди тепер подінуться полички цих пляшок, коли вони вже більше не тренді, от питання. А на сьогодні в мене все. Щось я прям підсіла розбирати якісь такі тренди, особливо ті, які люди вважають вже не є трендовими, ну але як є. Дуже дякую за перегляд. Я кажу пока.